Діалог закоханих. Максиму здавалося, що він блукає у світі, де всі кольори стали тьмяними. Сонячний день, сповнений галасу міського парку, не міг розвіяти його відчуття самотності. Він йшов алеєю повз сміх дітей та розмови закоханих пар, але його душа була порожньою, наче чекала на щось, чого він не міг назвати. Він звернув до невеличкого тихого ставка, де людей було менше. Його погляд зупинився на дівчині, що сиділа на лавці, занурена у свій скетчбук. Сонячне проміння, що пробивалося крізь листя, ніжно торкалося її волосся. У ту мить він відчув, як щось всередині нього здригнулося, наче давня мелодія, яку він забув, почала знову звучати. Дівчина, яку звали Соломія, підняла голову. Їхні погляди зустрілися. І в ту ж мить світ навколо завмер. Зникли всі звуки, всі барви, залишилися лише вони двоє. Рум'янець залив його обличчя, а серце забилося так швидко, що, здавалося, готове вистрибнути з грудей. Він не міг вимовити й слова. Соломія не відвела погляду. Вона терпляче чекала, і ця тиша була наповнена незрозумілим, але таким рідним відчуттям. Нарешті, переборовши збентеження, він ледь чутно промовив «Привіт». Вона посміхнулася. Її посмішка була теплою і щирою, наче сонячний промінь. «Привіт», – відповіла вона, і його душа відчула, що знає її вже тисячі років. Тепло розлилося по всьому тілу, і порожнеча, що була в ньому, зникла. Він зробив крок до неї, і слова, що йшли від самого серця, самі вирвалися назовні. «Любове моя, як твій настрій?» – промовив він, не дивуючись власній сміливості. Вона аніскілечки не здивувалася, навпаки, її серце відчуло щось рідне і знайоме. «Любий мій, з тобою краще став. А твій, золотце моє, як?» – відповіла вона, і його слова здалися їй найприроднішими у світі. Його окрилила її відповідь. «Моя пташечко, я щасливий», – промовив він з такою радістю, що, здавалося, вона може осяяти весь світ. Він обережно взяв її за руку. «Радосте моя, у мене таке відчуття, що тисячі років знає моя душа тебе». Вона стиснула його руку у відповідь, її великий палець ніжно погладив його долоню. «Моє серденько, моя душа теж відчуває, що ми знайомі тисячу років», – прошепотіла вона, і в її словах була вся глибина їхнього зв'язку. Він продовжував говорити, і кожне слово було як вірш, що виходив з його душі. «Пташечко моя чарівна, ріднесенька моя, душе моя співуча, ти світлом стала для мого буденного життя». Він відчував, що знайшов не просто кохання, а свою другу половину, давно втрачену частину себе.